Файну новину, що сталося, хочемо вам та й розказати.
Розказати.
Ну, трохи розказати, трохи й повіншувати. Віншуємо вам нині всі добрі люди, хай з вами щастя і радість
Дай
Радість
буде.
буде, буде.
буде.
Віншуємо вас миром, святим Рождеством. Хай Господь Бог благословляє добром.
Дай Боже, благословляє.
Дай вам Боже дні
Дай
Дай
щасливі,
Боже!
Боже.
дай вам Боже наснаги і сили.
Дай Боже.
Дай Боже!
Хай оминає вас все, що не гоже, здоров'я, достатку, дай вам
Дай Боже,
Дай Боже!
Боже.
віншуємо вас, файні газди і ваші родини, всіх старих, середніх і малі дитини.
Найменше.
Най пан Біг дасть в мирі час прожити, в щасті і здоров'ю коляду скінчити.
Ну, файно вроді завіншували, то би ще пасувало би щось би і заколядувати, правда?
Чекай, ще заколядуємо, далі
Чекай, чекай, ще, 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 ще.
А, ще Юрчик.
Юрко скаже якісь віншування.
Щирі бажання міцного здоров'я, хліба, солі на столі і погоди на душі. З Різдвом Христовим! Христос
Христос се
Христос ся
се рождає!
рождає!
Пресвята Варвара.
Христос народився, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Христос се рождає!
Христос се рождає!
Христос се рождає!
Першім віконці місяць сріблонці, славен єси. Другім віконці ясне є сонце, славен єси, наш милий Боже. В третім віконці дрібні зіроньки, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Де свята Варвара церкву збудувала. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Христос се рождає! Віншуємо вам нині всі добрі люди. Бажаємо зло побідити, добра нажити, щастя і здоров'я ті свята скінчити. Христос се рождає!
В Єрусалимі два намастили, радуйся. Радуйся, земле, веселься небо, вже синє Божий народився. І всіх святих звесели. І збудували з трьома окнами, радуйся. Радуйся, земле, веселься небо, вже синє Божий народився. І всіх святих звесели. Першім окінці ясне Сонце, радуйся,
Другім окінці,
то ясен місяць, радуйся. Третім зіроньки несуть вісток, що син є Божий народився. І весь мир возвеселився.
Ой, колідо, колідочко, яка ж ти нам мила, що пречиста діва мати
породила сина.
Пастирі всі посходили, поклін му віддали, дай пречисте Боже світло
на землі вітали.
Ми зійшлися, файні браття, отут заспівати, та тих газдів потішити.
Ще й повіншувати. Носили вам багато меду, ви сте мали ті хороші, як у річці леду. Ви сте мали бочку масла пироги розлити, а за тую колядочку просим розорити.
Дай вам Боже в загороді риби і корови, щоб мали хліба повно
в хаті все доволі.
Дай вам Боже волі, та ми дочекали, співаночки от такої
ми вам заспівали. Ой, коляду, колядочко, яка ж ти нам мила, що пречиста діва мати породила сина. Ой! Вифлеємі новина, пречиста діва, діва сина родила, як родила Вифлеємі Марія, так я серця коло себе ложила, Жила дивна я новина, пречиста свого сина родила, родила, як його родила, Ісусом Христом його назвала. Дивна я новина, пречиста свого сина родила, родила, як його родила, Ісусом Христом його назвала. Три царі, три царі зі сходу йдуть, ладан, миро, золото, дари йому несуть. А ми нині, а ми нині вітаймо, рожденому колядуймо, співаймо, співаймо. Дивна я новина, пречиста свого сина родила, як його родила, Ісусом Христом його назвала. Дивна я новина, пречиста свого сина родила, як його родила, Ісусом Христом його назвала.
Божі ангели святого неба нас сповістили, що йому треба з Різдвом Христовим всіх привітати і про то свято вам розказати. Ми
Ми коляднички, посланці Божі, гості бажані, гості пригожі, разом співаємо, разом віншуємо.
Нині Рождество!
Рождество Божого дитяти, браття українці, йдуть його вітати. Дивна новина, пречиста свого сина родила, як його родила, Ісусом Христом його назвала. Дивна я новина, пречиста свого сина родила, як його родила, Ісусом Христом його назвала. Ми вітаємо вас Христовим Різдвом і з Колядом. Дай вам Боже добра на повік віка, на многі літа. Ми вітаємо вас Христовим Різдвом і з Колядом. Дай вам Боже добра на повік віка, на многі літа, на многі літа,
Христос рождає!